І так, давайте починати. Чи були запитання по домашній роботі?
Да, м- можно спросить семьсот шестьдесят три, шестое?
сімсот шістдесят три, зараз. Секунду. Шосте. Ну, давайте розберемо. Я не буду писати умову. А, дивіться, діти, якщо ви розв'язуєте дробові раціональні, дробово-раціональні рівняння на самостійні на п'ятому році такі будуть. Перше питання, яке ви собі задаєте, чи можна розкласти знаменники на множник? Ну, все ж таки умову запишу. Тобто перше питання, можна розкласти знаменники на м- на множники чи не можна? Якщо можна, то розкладаємо. Так, дивимося, що тут можна було зробити. Можна було в першому знаменнику винести х за дужки, отримаємо х плюс десять. Чисельник так і переписуємо. В другому знаменнику в нас стоїть формула різниця квадратів, це х мінус десять помножити на х плюс десять. І в третьому дробу теж можна винести х за дужки. Отримаємо х мінус десять. Тепер, коли ми розклали знаменники на мо- на множники, ми домножаємо обидві частини рівняння на спільний знаменник. В нашому випадку це добуток трьох множників х, х мінус десять і х плюс десять. Відразу пишемо О Д З. Що ми вимагаємо в О Д З? Щоб кожен з цих множників не дорівнював нулю. Тобто і х не повинен дорівнювати нулю. Я відразу напишу, що х не дорівнює десяти, і х не дорівнює мінус десяти. Додаткові множники. Тут не вистачає х мінус десять, тут х, а тут х плюс десять. Тепер ми повинні чисельники перемножити з додатковими множниками. Якщо я х мінус двадцять перемножаю з х мінус десять, ніяких формул немає, тобто тут просто треба буде дужку на дужку роз- перемножити. Так, ну і тут знаменник вже не пишемо, перемножаємо, що отримаємо? Х квадрат мінус десять х мінус двадцять х плюс двісті плюс десять х мінус п'ять х мінус п'ятдесят. І все це дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Тут х квадрат, тут в нас десять мінус десять знищились, мінус двадцять мінус п'ять мінус двадцять п'ять іксів, двісті мінус п'ятдесят буде плюс сто п'ятдесят. Е, Тут за теоремою Вієта можна, дивіться, сума у вас двадцять п'ять, а добуток сто п'ятдесят.
п'ятнадцять і десять підходить. Обидва з плюсом. І так, п'ятнадцять, другий корінь десять. Якщо ви не можете за теоремою Вієта підібрати корінь, тоді треба рахувати через дискримінант. І десять в О Д З не входить, і тому відповідь буде лише п'ятнадцять. Так, чи є ще запитання до цього номера? Немає.
Нет, нету.
А, і так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас десяте квітня. Сьогодні в Одесі свято, День визволення Одеси від фашистських загарбників. сорок четвертий рік, тому скільки це? сімдесят дев'ять чи вісімдесят? сімдесят дев'ять, так, років? Чи я щось плутаю? двадцять три, сорок третього, скільки?
Семьдесят девять.
сімдесят дев'ять, так. Класна робота. І так, тема уроку сьогодні в нас дуже важлива, послухайте уважно. Сьогодні ми починаємо з вами останній новий розділ – це задачі на складання дробово-раціональних рівнянь. Давайте напишемо такий підзаголовок. Задачі на складання дробово-раціональних рівнянь. Дробово-раціональних рівнянь.
Recording in progress.
Так. А, і сьогодні ми будемо розбирати перший тип цих задач – це задачі на рух. Задачі на рух. І так, давайте згадаємо а, там п'ятий, шостий, сьомий клас. Якщо ви пам'ятаєте, ми тоді теж розв'язували задачі на рух. Ось давайте з вашого підручника візьмемо такий приклад. Номер дуже такий щасливий, сім сім сім, три сімки, можете загадати бажання. І так, перші сто п'ятдесят кілометрів дороги з міста А до міста Б автомобіль проїхав з певною швидкістю, а решту двісті сорок кілометрів зі швидкістю на п'ять кілометрів за годину більшою. Знайдіть початкову швидкість автомобіля, якщо на весь шлях він витратив п'ять годин. Тобто це задача на рух. Автомобіль рухався, ну, можна сказати так, двома способами. Першу частину шляху він якось їхав і другу. Тому дивіться, нагадую, в таких задачах ми робимо таблицю.
Ось тут ми пишемо V, швидкість вимірюється в даному випадку в кілометрах на годину, T вимірюється в годинах і S вимірюється в кілометрах. І в нас є перша частина шляху і друга частина шляху. І так, ще раз читаю умову. Перші сто п'ятдесят кілометрів. Куди це занести? Ну, звісно, в S, да, сто п'ятдесят. Ось тут можна вже одиниці вимірювання написати, бо я їх написала зверху. А, їхав з певною швидкістю, а решту двісті сорок кілометрів його швидкість стала більше. Тобто я не знаю пер-, е, первісну швидкість, але та, що стала, стала на п'ять кілометрів за годину більша, ніж та, що була. І нам відомо, що на весь, ам, шлях він витратив п'ять годин. Тобто це сумарний час, п'ять годин. А, а треба знайти початкову швидкість. Ось така задача. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміла тут, е, умова? Немає запитань, чому ми саме так заповнили цю таблицю? Ну, мовчить, мабуть.
Ні. Нет.
Тепер а, послухайте уважно. А, в восьмому класі ми вже розв'язуємо більш складні задачі, але вони схожі на те, що ми робили в ем, сьомому класі. Коли ми розв'язуємо задачі на а, рух, ми пам'я- е, якою формулою користуємось? S – це V помножити на T, так? Тому будь-яке T – це S поділити на V, і будь-яке V – це S поділити на T. Ось цими формулами ми будемо користуватися. І а, м, для того, щоб навчитися розв'язувати такі задачі, запам'ятайте такі моменти. Якщо вас запитує основне питання, це швидкість, запитують про швидкість, ось в той, в тій колонці, де основне питання, треба ввести е, невідомо. Тобто менша швидкість х, а тут на п'ять більше, союз на, тому ми додаємо х плюс п'ять. Тепер в нас є ще одна колонка, за допомогою якої ми будемо саме складати рівняння. Але нам треба виразити t через х. Як знайти t? Ось у нас формула є. S поділити на V. Тобто тут буде сто п'ятдесят поділити на х. А тут що буде двісті сорок поділити на х плюс п'ять. І що нам відомо? Що сума цих двох часів дорівнює п'ять. Ось за допомогою а, цієї умови ми складемо рівняння. І так, давайте напишемо пояснення.
А в поясненні ви завжди починаєте з того, що ви говорите, що ви позначили за х. Тобто нехай ві один, можна тут індекси використовувати, дорівнює х, і обов'язково пишемо одиниці вимірювання, кілометрів за годину. Тоді ві два це х плюс п'ять кілометрів за годину. Далі що ви виражали? Ви виражали t. Ну, давайте напишемо формулу. T з індексом один це ес один поділити на ві один. І це в нас буде сто п'ятдесят поділити на х. Чого? Годин, так? Час вимірюється в годинах. Т два це ес два поділити на ві два. І це буде двісті сорок поділити на х плюс п'ять. Чого? Годин. Теж годин. Тепер ви повинні пояснити, за допомогою чого ви складаєте рівняння. За умовою задачі Т один плюс Т два в нас дорівнює п'ять. Складемо, ну, п'ять годин давайте запишемо. І а, ось додавши ці два часи, ми отримаємо рівняння. Складемо рівняння, так як нам відома сума. Складемо рівняння. І так, що це буде? сто п'ятдесят поділити на х плюс двісті сорок поділити на х плюс п'ять. Все це дорівнює п'яти. Коли, ось, діти, подивіться, раніше в нас таких складних рівнянь не було. Таке рівняння називається дробово-раціональне. Як ми розв'язуємо такі, такі рівняння? Ми домножаємо на спільний знаменник. Чому дорівнює в нашому випадку спільний знаменник? Він дорівнює добутку цих знаменників, тобто це х помножене на х плюс п'ять. І так, додаткові множники у першого дробу. Це в нас х плюс п'ять, тут х, а тут у п'ятірки немає знаменника. Це х, х плюс п'ять. І пишемо О Д З.
О Д З. Х не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус п'яти. Ну, взагалі, в задачах на складання рівняння можна відразу, ось коли ви вводите х, писати х більше за нуль, і тоді наше О Д З, ну, ем, буде перекриватися цією умовою. Ну, давайте спочатку так запишемо. І так, що ми отримаємо? сто п'ятдесят помножити на дужку х плюс п'ять плюс двісті сорок іксів дорівнює п'ять ікс помножити на х плюс п'ять. Так, розкриваємо дужки. Що ми отримаємо? сто п'ятдесят ікс. п'ятнадцять на п'ять – це сімдесят п'ять, і ще нуль додаємо. Плюс двісті сорок ікс дорівнює п'ять ікс квадрат плюс двадцять п'ять ікс. Я пропоную перенести все в праву сторону, бо там коефіцієнт при х квадраті додатній. Давайте відразу. От сто п'ятдесят і двісті сорок в ту сторону підуть зі знаком мінус, ми їх додамо, і це буде мінус триста дев'яносто. І сімсот п'ятдесят піде теж з мінусом. Так, тепер зводимо подібні доданки і бачимо, що всі коефіцієнти діляться на п'ять. Можна спростити рівняння, поділити все на п'ять. Взагалі це можна було зробити в першому кроці. Бачите, у нас всі чисельники ділилися на п'ять. Ну, якщо ми це не зробили тоді, ми зробимо зараз. І так, поділимо все на п'ять. Отримаємо х квадрат, так, тут сімдесят три ікс, якщо на п'ять, це двісті п'ятдесят. Ну, тут, бачите, це коефіцієнт, це вільний коефіцієнт, досить великий. Мені здається, що в такому випадку до теореми Вієта буде важко підібрати корені, тому давайте знайдемо через дискримінант. І так, формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а це. І це буде мінус сімдесят три в квадраті мінус чотири на один на мінус двісті п'ятдесят. Так як це від'ємне, то мінус на мінус дає плюс. Так, дивимося за таблицею квадратів. сімдесят три в квадраті – це п'ять тисяч триста двадцять дев'ять. п'ять тисяч триста двадцять дев'ять плюс ще одна тисяча. І це буде шість тисяч триста двадцять дев'ять. Так, дивимося за таблицею квадратів. шість тисяч. Так, ну, щось тут не те. А, десь я помилилася. Ну, давайте шукати.
Так, двісті сорок поділити на х плюс п'ять. Ще раз умову прочитаємо. Витратив п'ять годин, сто п'ятдесят. Угу. На п'ять більше. Так, теж все вірно. Десь помилка. Може, десь я невірно звела подібні доданки. триста дев'яносто мінус двадцять п'ять. Це триста шістдесят п'ять, так? Так, і сімсот п'ятдесят туди пішло п'ятнадцять на п'ять, це сімдесят п'ять, все вірно. Так. Ага, ось де помилка. сімсот п'ятдесят поділити на п'ять, я написала двісті п'ятдесят, і ніхто не помітив. А скільки це буде? Це буде сто п'ятдесят.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. І тому тут сто п'ятдесят, і тому там шістсот. Так? шістсот, і тому тут буде вже інше число. Це буде п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять. п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять. Так, ну, дивимось. Є таке а, в таблиці квадратів, корінь з нього сімдесят сім. Корінь з d сімдесят сім. Так, знаходимо ікс один, ікс два. Це буде сімдесят три плюс сімдесят сім поділити на два. І це буде сто п'ятдесят на два. Це буде сімдесят п'ять. І другий корінь буде сімдесят три мінус сімдесят сім на два. Це буде мінус чотири других, мінус два, менше за нуль, не задовільняє за змістом задачі. Так, я напишу не задовільняє, в мене немає місця. І тому дивіться, нас запитували, чому дорівнює швидкість на першому, на першій ділянці. Ми її позначили за х. Тому ве один в нас сімдесят п'ять кілометрів за годину. Це і пишемо у відповідь. Відповідь сімдесят п'ять кілометрів за годину. І так, чи встигли всі переписати, чи чекаємо когось?
Подождать надо.
М, Можна?
Добре, чекаємо.
Так, давайте швиденько. Так, у нас є а, ще такі питання, які треба обов'язково говорити, тому давайте, чи можна очистити?
Да.
І так, ми беремо сімсот сімдесят восьмий. А, читаю умову. Перший мотоцикліст проїжджає дев'яносто кілометрів на вісімнадцять хвилин швидше за другого, оскільки його швидкість на десять кілометрів за годину більша за швидкість другого. Знайдіть швидкість кожного мотоцикліста. Тобто ми бачимо, що це задача на рух. Але будьте уважними, діти. В чому тут треба бути уважними? А, слідкуйте за тим, щоб час перевести в години, бо швидкість у нас вимірюється в кілометрах на годину. І тому, коли вам дають час в хвилинах, ви повинні обов'язково перевести їх в години. І так, ми знов пишемо три колонки: В в кілометрах за годину, Т вимірюється в годинах і С вимірюється в кілометрах. У нас був перший мотоцикліст і другий мотоцикліст. І так, ще раз читаю. Перший мотоцикліст проїжджає дев'яносто кілометрів на вісімдесят, вісімнадцять годин швидше. Тобто і перший, і другий проїжджає одну і ту ж саму відстань дев'яносто кілометрів. Але перший проїжджає на вісімнадцять хвилин швидше. Швидше, тому він часу витрачає менше, але треба ці вісімнадцять хвилин перевести в години. Дивіться, діти, десь можна на полях, або збоку, або зверху. Переведемо вісімнадцять хвилин у години. Як перевести години в хвилини? Треба кількість хвилин поділити на шістдесят. Це вісімнадцять шістдесятих години. А потім можна скоротити. Тут можна на шість скоротити і навіть, а, якщо на шість і на два, на два, ні, щось не те. На шість буде три десятих, так? три десятих години. Можна залишити у вигляді звичайного дробу, а можна було і у вигляді десяткового. Тобто такі, поставте знак оклику і допишіть собі на полях. Хвилини треба перевести в години. І можете собі таку а, низку а, записати. А хвилин – це А шістдесятих годин.
І в рамочку введіть. Ну і там треба скорочувати, якщо це можливо. Тобто тут час він витратив на три десятих години менше, бо він доїхав швидше. А за рахунок чого він а, доїхав швидше? Що його швидкість була на десять кілометрів більша. І треба знайти швидкість кожного. Тобто ця швидкість була на десять більша, ніж швидкість другого. І тепер дивіться. Так як основне питання в колонці В, ми за х позначаємо найменшу з цих двох величин. Найменша друга, тобто ві два. Тому перша буде х плюс десять. Тепер де в нас залишилися знаки питання? Ось в колонці Т. Як знайти Т? S поділити на В. Тому тут буде дев'яносто поділити на х плюс десять, а тут буде дев'яносто поділити на х. А тепер за рахунок чого ми можемо скласти рівняння? За рахунок того, що ця швидкість, о, вибачте, цей час менше за цей на три десятих. Ну і а, далі ми складемо рівняння і розв'яжемо його. І так, пишемо розв'язання. Нехай V з індексом два дорівнює х кілометрів за годину. Тоді V з індексом один це х плюс десять. Завжди починаємо з того, що ми позначили за х, а не те, що ми бачимо першим. Тоді, що ми далі виражали? Т один це ес один поділити на ві один, і це буде дев'яносто поділити на х плюс десять. Чого? Годин. А Т два це ес два поділити на ві два, і це в нас буде дев'яносто поділити на х годин. Тепер ми повинні пояснити, за допомогою чого ми складаємо рівняння. Дивіться, діти, в минулій задачі нам була відома сума Т, а тут нам невідома сума. Відомо, що це Т більше, менше навпаки, ніж це на три десятих. А як це можна записати у вигляді рівності? Дивіться, якщо вам а, за умовою задачі, так, зараз, відомо, що одна величина більша або менша, ніж друга, то це ось три десятих, це є різниця. Якщо ви від більшого часу віднімете менше, то ви отримаєте три десятих. Більший час був у другого. Тому t з індексом два ми віднімаємо t з індексом один і отримаємо три десятих. Ми складемо рівняння годин. Складемо рівняння.
Яке ж буде рівняння? Від більшого t, тобто це дев'яносто поділити на х. Ми віднімаємо менше, дев'яносто поділити на х плюс десять, і ми отримаємо три десятих. Подивіться, діти, тут всі чисельники діляться на три. Якщо ми це помітимо відразу, нам трошки простіше буде розв'язувати. Ділимо всі чисельники на три. Отримаємо тридцять поділити на х, мінус тридцять поділити на х плюс десять дорівнює одна десята. Запитуємо, чи можна розкласти тут знаменники на множники? Не можна. Е, тому домножаємо на спільний знаменник. Він буде дорівнювати десять ікс на х плюс десять. І чому не буде дорівнювати х? О Д З в нас яке? Х більше за нуль, х більше за, о, більше за нуль. Не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус десяти. Можна було написати відразу, коли ми вводили в два, що х більше за нуль, тоді О Д З можна написати. Я знову забула це зробити, тому запишемо О Д З. І так, ні у кого немає запитань, куди я цю десятку поділа? Це множник, він х з х не пов'язаний, тобто він нулю не, не дорівнює завжди. Тому тут тільки дві умови, що х не дорівнює нулю, х плюс десять. Але ось цьому знаменнику не вистачає і множника десять числового, і дужки х плюс десять. Цьому знаменнику теж не вистачає і десяти, і х, а цьому х і х плюс десять. тридцять на десять – це триста помножити на х плюс десять мінус триста ікс. Це буде один множник можна написати на х плюс десять, х на х плюс десять. Ну і тепер а, розкриваємо дужки, отримаємо триста ікс плюс три тисячі мінус триста ікс дорівнює х квадрат плюс десять ікс. Ось це в нас е, взаємознищилось, переносимо три тисячі туди, отримаємо х квадрат плюс десять ікс мінус три тисячі дорівнює нулю. Так як в нас дуже мало часу, ми все ж таки спробуємо за теоремою Вієта, бо це простіше. Може, хтось побачить два таких числа, що вони в добутку дають аж мінус три тисячі, а в сумі мінус десять. Тобто відрізняються один від одного на десять. Побачить, що це за число.
Ніхто не бачить? шістдесят і п'ятдесят. Е, Мінус ставимо ось тут, так? Мінус шістдесят і п'ятдесят. Від'ємний не може бути, не задовільняє за змістом задачі, бо е, швидкість не може бути від'ємною. Тому що ми позначали за х? Це v з індексом два, це в нас п'ятдесят кілометрів за годину. І v з індексом один в нас п'ятдесят плюс десять. Тобто це буде шістдесят кілометрів за годину. Відповідь. Відповідь п'ятдесят кілометрів за годину, шістдесят кілометрів за годину. Так, домашнє завдання на четвер. Номер сімсот сімдесят дев'ять. Це задача на рух. Ем, ну і можете ще сімсот вісімдесят перший спробувати. сімсот вісімдесят перший. А, на п'ятому уроці ви пишете самостійну роботу. Текст буде скинуто. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.